З партії регіонів, мабуть, забувають, що їхні очільники накрали десятками кілограмів золота, мільйонами грошей. А коли ми дивимося по телебаченню, що якійсь дитинці треба зробити операцію, скиньтеся, будь ласка, громадяни України, по п'ять, по десять карбованців, бо треба за вісімдесят тисяч зробити операцію. То не є ганьба Україні, то не є ганьба партії регіонів, яка ці роки була при владі.
Ганьба!
Яких регіонів ми ще хочемо? Хіба у нас нема достойних людей, які будуть очільниками нашими? Хіба нема у нас на цілий район людини, яка потягне, і ми підемо за нею? Пенсіонери, люди, які середнього віку, молоді люди. Хіба нема такого?
Де май жує жувачку?
Ми під регіоналами жили.
Жує.
Бачили ми нещасну ту пенсію, яку людина роздирає сьогодні десять гривнів, завтра п'ять, аби дожити до того дня, коли вона дістане завтра пенсію ту нещасну. Так подумайте добре, кого ми хочемо над собою назад із регіоналів. Ми вже, ми вже нажилися ними доста. Але і місцевими партіями подумайте добре. Ще є одно таке. Партія Свободи б'є себе в груди, що вона за Україну.